Доброго дня, друзі! Отримали нову плату двісті тридцять три плюс. Хто пам'ятає, це стара плата двісті тридцять три, але дещо модернізована, тому що замість неї кілька років назад пішла двісті вісімдесят вісім, але ще кілька років поспіль клієнти запитували, коли ж буде знову двісті тридцять три. І ось зараз двісті тридцять три нам прислали для зразка. Модернізовано в ній фактично майже все те саме, але додана наша функція освітлення вуличного. Значить, можна виставляти буде від одної до тридцяти хвилин вуличного освітлення. Воно включається щоразу при відкритті-закритті. І також окремо можна буде включати на пульт, пультом. Теж на, на час, який ви запрограмували, від одної до тридцяти хвилин. Ось ми зараз, для прикладу, підключили цю лампу на вуличне освітлення. Окремо можна, звісно, буде підключати сигнальну лампу, але цю підключили на вуличне освітлення. От, наприклад, окремо її можна включити з пульта на час, який програмується на платі від одної до тридцяти хвилин. І в будь-який момент можна виключити. І також, коли ворота, як то показати, коли ворота відкриваються, одразу включається вуличне освітлення. Аналогічно на час, який ви запрограмували. І через там хвилину чи тридцять хвилин, скільки ви запрограмували, він виключиться. І коли закриваєш ворота, аналогічно знову включається вуличне освітлення. Ну, наразі воно ще не виключилось, тому що там запрограмовано на кілька хвилин. Але окремо можна раз виключити з пульта. Заїхав, може виключити з пульта. Або воно само виключиться по встановленому часі. Можна включити. Наприклад, хтось прийшов, раз включив, раз виключив. На початок сезону, я думаю, вона вже повинна бути у нас у наявності.